Звати Марфа Баль, і мій вірш називається «Навіщо серце? Вирвем серце». У вірші йдеться про те, що робиться зараз, на мій погляд. Ми вільні королі криваві, ми п'ємо кров своїх братів, регочучи, немов в якійсь забаві, будуємо помсту молодих катів. Навіщо серце? Вирвем серце, воно занадто сильно розболілось, ми виймем ніж, поглянемо в люстерце. В очах жага пекельно розгорілась. Які там люди? Косим під тварину, умисно сховане усе живе, людське. Знайдіть у морику білесеньку людину, що проти течії завзятістю пливе. Ви не знайдете. Вимерли такі давно. Ми з горя підемо курити драп, до біса аристократів і вино, стали заручниками наркотичних лап. А що нам? Скуримо косяк, помолимося ідолам холодним. Колись забудеться, здимить той ляп, коли молилися давно безродним. Не виправимо всесвіт любий, наша хата далеко, вона з краю. Ну хай там мучиться хтось другий, бо я ж піду до раю. Холодні ми, жорстокі ми. Нехай, не будемо мінятись. Ми дочекаємось холодної зими і станемо стабільно напиватись. Ми помремо, нас закопають, і навіть лежачи в труні, в землі, ми скажемо, хай інші помирають, потонувши в егоїстичності і млі.